Студія Калідор презентує Телмадж Пауелл. Ящик номер 14. Інша назва Труна номер 14. Так, я дійсно працюю у морзі по ночах, і у цьому немає нічого смішного, геть нічого. Це зовсім не тому, що я якийсь недорозвинений. Кампус, між іншим, у 100 разів гірший. Не можу сказати, що я вельми щасливий, я і сам відверто теж боюся мерців, але у цьому випадку вони допомагають мені, допомагають виживати. Я маю більше часу для занять. Вдень у коледжі, а вночі тут, у морзі. Попрацюю, подрімаю і готуюсь до занять. Всіх справ у мене перевірити журнал наших постояльців і бірки на трунах або ж ящиках у морозильній камері. І більше жодних проблем. Принаймні, так я думав донедавна. Тієї ночі я змінив на бойовому посту Олава Дейлі. Старий завжди поспішав звідси вийти якнайшвидше після зміни. Як завжди, він на прощання буркнув мені «hello» і «goodbye» та побіг. Мене оточувала глибока тиша, і я залишився у трупарні один. Кинув на стіл підручники, поставив термос із чорною кавою, поставив поруч транзистор, а тоді підсунув до себе важкий гросбух і почав дивитися, які у нас у моргу нові надходження. Олав акуратний чоловік, любить у всьому порядок, у нього навіть почерк ідеальний, літери у нього рівненькі і кругленькі, немов жучки. Чоловік утопленець, побачив я перший запис. Далі були вказані чоловік та жінка, що загинули у автокатастрофі, один обгорілий труп, чоловік із ножовим пораненням та жінка, яку виловили із річки. Стандартний набір. А от минулого тижня була у нас тут відьма. Не повірите. Божевільна стара, брудна і жалюгідна та страшна воістину як смерть. Вона сама вважала себе справжньою чаклункою, повелителькою темних сил.
У нашому районі, де живуть одні бідняки, вона користувалася успіхом. Багато хто вірив, що вона справжня відьма. Варто було тільки глянути на неї. Бррр, аж здригнешся. Обличчя немов череп, кривий перебитий ніс, виступаючи вперед підборіддя, беззубий рот і моторошні брудні патли на голові. Вона передбачала долю та виграшні номери у лотереї, продавала любовний напій і робила різноманітні привороти, заклинання. Щоправда, справжньою злою чаклункою вона вважатися не могла, тому що ніколи нікому не завдавала шкоди. Так, як то кажуть, порчу, ніколи й ні на кого не наводила. Це будь-хто із місцевих міг підтвердити. Задушливої літньої ночі вона забралася на дах будинку, чи то збиралася політати, чи просто подихати свіжим повітрям, а тоді гепнулася із восьмого поверху. Якось її зішкрябали із асфальту і поклали у ящик номер 14. За 3 дні тіло забрав якийсь дуже далекий родич. 3 дні для нас це термін, хоча тут і працює морозильник. Олаф замучив мене. Йому весь час ввижався якийсь запах, який лишився після відьми. Присягаюся, воно смердить, ну понюхай, понюхай сам, переконаєшся. Втім, я нічого такого не помічав. А, можливо, ніс мій не відчував, тому що у нас у коледжі нещодавно були лабораторні із хімії. Я закрив журнал. Час було зробити інспекцію приміщення. У великій залі зберігання тіл, яскраво освітленій лампами, було дуже холодно і пахло антисептиком. Навпроти подвійні двері, через які до нас доправляють клієнтів. Поруч із дверима вузький мармуровий стіл, на моє щастя, порожній у цю хвилину, але він обов'язково іще знадобиться за час чергування. Тихенько дзищить морозильна установка. Звук ледь помітний, його швидше відчуваєш, аніж чуєш. Праворуч, якщо поглянути від дверей, ряди ящиків, схожі на камери схову на вокзалі. Труп відвозять звідси або родичі, або ж похорон сплачується із міської скарбниці. Якщо на ручці ящика є табличка із датою, отже він уже зайнятий. Я пройшовся вздовж похмурої стіни, перевіряючи своїх клієнтів і тихенько насвистуючи. Не те, щоб мені було дуже весело, я відверто робив це для хоробрості.
Біля ящика номер 14 я принюхався спеціально. Я бажав переконатися, що з нього дійсно нічим не смердить. Цей старий віслюк Олаф вигадує все, або ж йому ввижається. Та коли я підійшов просто до ящика, мій свист перервався. Справа у тому, що я чудово пам'ятав, Олаф не вписував номер 14 у книгу реєстрації. Однак просто перед моїми очима на ручці того ящика теліпався ярлик. Я перевернув його раз, другий, третій. Він був абсолютно чистий, жодного напису. Почухав потилицю. Олаф, звісно ж, старий віслюк, забобонний віслюк, але він не повний ідіот, інакше не пропрацював би тут понад 10 років. Ну не міг він забути про дату. Це було геть на нього не схоже. І раптом я зрозумів. Старий шахрай вирішив пожартувати зі мною. Ну, гуморист. А я раніше і не помічав за ним такого. Я знову засвистів, схопився за ручку труни номер 14 і шарпнув на себе. Вона виїхала на коліщатках, а там лежала дівчина. Блондинка, вродлива. Вона була вродлива навіть після смерті. Волосся у мене на голові стало дибки. Я не мав сили відірвати погляд від неї. Дівчина мала тонкі риси обличчя. Її шкіра була гладенька, як шовк, вкрита легкою засмагою. Очі закриті, немов вона спить. З усього одягу на ній тільки білий халат зі значком медсестри на комірці, а єдина прикраса – тонкий золотий браслет із пластинкою, на якій було вигравюровано лише дві літери – З та Л. Коли я отямився, то вибіг із трупарні, схопив журнал і почав гарячково його гортати. Може, старий Олаф і не винен, може, просто її доправили раніше і ще за попереднього чергування. Але ні вчора, ані позавчора записів із номером 14 не було. Крізь великі скляні двері я глянув на труну, яку не встиг засунути назад. Блондинка ЗЛ так і лежала у ній мертва, хоча виглядала як жива.
Я сів за стіл, витяг із кишені носовичок та втер спітніле чоло. Глибоко зітхнувши, я підсунув до себе телефон, підняв слухавку і набрав номер старого Олава. А поки лунали довгі гудки, я боязко роззирався. Мені видавалося, ніби у темних куточках моргу підіймаються темні фігури. Після шостого чи сьомого дзвінка підняла його дружина.
Ні,
Сказала вона.
Олаф іще не прийшов.
А згодом трохи добріше.
Хвилиночку, здається, якраз відчиняє двері.
За декілька секунд Олаф відкашлявся у слухавку.
Ну?
Привіт. Це Геллі Бренсон.
Ну, що сталося?
Мені потрібна інформація про дівчину із труни номер 14.
Ей, Геллі, у 14-му ящику нікого немає.
Є. Там лежить дівчина, блондинка, зовсім молода і дуже вродлива. Ви забули вписати її у журнал і не вказали дату надходження, сер. Я чув, як місіс Дейл щось запитала у Олава, і він відповів їй.
Мені здається, хлопець сьогодні випив віскі замість кави.
Ні, сер, гукнув я. Я б не відмовився, звичайно, зараз від віскі, але у мене тут блондинка у ящику номер 14, а ви не вписали її у журнал.
Як це я не вписав?
Розсердився Олаф.
Там нікого немає.
Я не знаю, як ви не вписали, але дівчина лежить тут, а запису немає. Якщо не вірите, приїжджайте і подивіться самі.
Гаразд, синку, зараз я приїду.
Він кинув слухавку. Я акуратно поклав свою, підпалив цигарку і зробив ковток із термоса. Щойно скінчилася перша, запалив другу цигарку і знову ковтнув кави. Потягся до пачки і тоді виявив, що у попільничці димлять уже три цигарки. Я гмикнув, загасив дві із них, аби приберегти на потім. І тоді Олаф увірвався, розгойдуючись на своїй милиці, як вітрильник у сильний шторм. Але я мило йому посміхнувся і провів до моргу. Адже я знав, я на 100% правий.
Ящик так і стояв відсунутий. Старий іще не дійшов до нього і розвернувся до мене. Бренсоне, закричав він. Якби я був на 20 років молодший, я б набив тобі пику. Ти примусив мене серед ночі їхати сюди у цей смердючий морг. Я думав, ти нормальний хлопець, а ти виродок. Але, містере Дейлі, ніяких але, ти щеня. Я глянув у труну. Вона була там, блондинка, вродлива і мертва. Олаф відштовхнув мене і спробував вийти, та я увіп'явся йому у рукав. Ей, чоловіче, загукав я. Ти ж бачиш її? Я знаю, ти бачиш, ось вона лежить. Відчепися від мене. Я бачу те, що я бачу. Це порожня труна, така ж порожня, як і твоя дурнувата довбешка. Та я не хотів його відпускати. Сер, це, напевно, чийсь жарт. Так, і дуже дурний жарт, продовжував лютувати він. Ви б краще іще раз подивилися. З мене досить. Він вирвався від мене і пошкутильгав до дверей. Там він повернувся і пригрозив мені пальцем. Ти негідник, кинув він мені. Я думав, ти порядний студент, а ти просто непотріб. Можеш шукати собі іншу роботу. Я цього так не залишу. Гукнув він наостанок і пішов. Запала тиша. Я знову лишився у морзі один. Блондинка теж була тут, у труні номер 14. Будь розумницею, простогнав я, звертаючись до неї. Зникни. Давай домовимося. Я закрию очі, а ти зникнеш. Я закрив і відкрив очі, але блондинка і не думала зникати. Мені стало зле. Здається, я на секунду втратив свідомість. У цю мить пролунав різкий дзвінок. Я негайно отямився і рушив у морг, аби відкрити важкі подвійні двері. Маклін і Сміт перекладали труп із нош на стіл. Чоловік весь у крові та подертому костюмі. Потрапив під вантажівку, байдуже сказав Сміт. Жодних документів немає, додав Маклін. Оприбуткуй його і запиши як Джон Доу чи щось як зазвичай у таких випадках. Гарна із нього вийшла відбивна, еге ж, Бренсоне? Знову озвався Сміт і лукаво спостерігав за мною, чи не знудить мене на залишки Джона Доу.
Так, кивнув я. Гарна. Зовсім не те, що дівчина, яку ви привезли. На ній жодної подряпини. Дівчина? Здивувався Сміт. В мене з'явилася одна ідея, і тому я продовжував спокійним тоном. Ну так, блондинка, вродлива така, пам'ятаєте? Ви поклали її у ящик номер 14. Вони обидва глянули на відкритий ящик, а потім перевели погляди на мене. Гелі, приятелю, у тебе все гаразд? Запитав обережно Маклін. Ти часом не захворів? У тебе видінь не буває? Ні, відповів я. Не буває, але ця красуня, якщо не ви її привезли, отже, це була інша зміна, так? Вони разом відступили від мене, а потім Сміт ніби щось збагнув. Він широко посміхнувся. Хе-хе, блондинка, красуня, у ящику номер 14, там, де раніше лежала та стара відьма. Ой, молодець, Бренсон, як я відразу не здогадався. Маклін глянув на нього із сумнівом. А я і зараз не здогадався. А що ти зрозумів? Та що зрозумів? Відповів йому Сміт. Наш товариш Гелі вирішив трохи розважитись, ось і вигадав цей жарт. Було абсолютно зрозуміло, що вони обоє не бачать мертву дівчину. Якщо я буду продовжувати наполягати на тому, що вона там лежить, вони вважатимуть мене за ідіота. Тому, зціпивши зуби, я спробував посміхнутися і навіть засміятися, хоча й не вельми вийшло. Точно, жартую, інакше тут можна здохнути від нудьги. Сміт жартома тицнув мене кулаком вбік. Ти дивись, не дожартуйся, інакше трупи холодні почнуть випихатися із трун і кусати тебе за п'яти. Він радісно зареготав і рушив до дверей, задоволений своїм жартом. Маклін пішов за ним, сторожко озираючись на мене через плече. Краще б вони не йшли. Мені так потрібна була поруч бодай одна жива душа. Від страху у мене тремтіли ноги, а шлунок, здавалося, от-от вивернеться назовні. Я пройшов повз відкриту труну і знову подивився на блондинку. Ти не справжня, сказав я їй. Ти навіть не труп, ти привид, ти марення трупа. Зникни! Втім, ця моя промова не справила жодного ефекту. Я тільки сам іще більше злякався, помітивши, що почав розмовляти із мерцями.
Тому я повернувся у чергову кімнату, причинив двері до трупарні, сів за стіл, і декілька секунд мене жахливо трусило. Раптом спала на думку одна ідея, рятівна. Може, це хтось вирішив мене розіграти? Відчуваючи себе значно краще від таких думок, я підняв слухавку і зателефонував Джадду Лоуренсу, товаришу мого батька. Джад працював у поліції. Вдома я його не застав. Довелося телефонувати до поліцейської дільниці. Це Гелі Бренсон, сказав я.
О, привіт, Гелі. Як справи?
Я маю проблему,
Ну, кажи.
особливо не задумуючись, промовив Джад. Я був впевнений, що він допоможе, саме тому і зателефонував йому. Розумієте, містер Лоуренс, почав я, одна наша клієнтка, дівчина, вродлива, блондинка, і з нею щось не так. Її ініціали ЗЛ. Вона медсестра.
Це вбивство?
Запитав він. Не схоже. Я б сказав так, це смерть за загадкових обставин.
Гаразд, Гелі. Спробую для тебе щось знайти.
Перепрошую за турботи, містере Лоуренс.
Турботи? <laughs> Дурня. Декілька телефонних дзвінків і все буде вирішено.
Я поклав слухавку. Мені не лишалося нічого, окрім чекати. Коли пролунав дзвінок, я миттєво підхопив слухавку. Міський морг, Гелі Бренсон біля телефону.
Це Джад, Гелі.
Ви щось з'ясували для мене, містере Лоуренс?
Вся інформація, на жаль, зі знаком мінус. За останню добу не вбили жодної блондинки із такими ініціалами.
Он як? Зрозуміло, простогнав я, втрачаючи залишки самовладання.
Щоправда, у міській лікарні працює медсестрою одна блондинка, молода і вродлива.
Продовжував тим часом Лоуренс.
Тільки от з нею усе гаразд, її ніхто не вбивав. Вона якраз закінчила чергування і рушила додому. Живе на Істленд Авеню 711.
Крізь скло, яке відділяло нашу кімнату від трупарні, я подивився на свою блондинку. Ідея, яка виникла у мене, була дивною. Втім, від неї мене немов струмом вдарило.
Містер Лоуренс, сказав я, у мене погане передчуття. Здається, цій дівчині загрожує смертельна небезпека.
Про що ти говориш, Геллі?
Стара відьма, вона була дуже доброю, бурмотів я. Вона завжди допомагала людям. Я повинен, вочевидь, врятувати цю ЗЛ.
Ей, Геллі, ти там що, п'яний?
Ні, сер.
У тебе точно все гаразд?
Так, сер. Дуже дякую вам, містер Лоуренс. За 20 хвилин я під'їхав на Істленд Авеню. Я вийшов із машини. Серед задимлених обшарпаних будівель будинок 711 знайти було зовсім неважко. Це був білий ошатний котедж із маленьким двориком. Вулиця була тихою і пустельною о цій нічній годині. Я стояв у тіні дерев і почував себе дурнем, чекаючи тут невідомо чого, аж раптом почувся звук мотора. Грюкнули дверцята автобуса. З-за рогу з'явилася струнка дівчина. За нею на зерці йшов чоловік, дуже підозрілий. Він, вочевидь, теж щойно зійшов з автобуса, як і вона. Чоловік був високий, огрядний і йшов за дівчиною, не відстаючи від неї ані на крок. Вона щось відчула і пішла швидше. Він теж. Дівчина озирнулася і ще пришвидшила крок. Побігла. Він теж побіг. За якусь мить він наздогнав її, схопив за горло і почав душити. Дівчина пручалася, била його ногами. Я кинувся на допомогу. Але чоловік, почувши, як я біжу, відпустив дівчину, завдав мені нищівного удару у щелепу, аж іскри посипалися з очей. Я впав на землю, а він втік, голосно тупочучи ногами. Я отямився від ніжних рук, які погладжували мене по обличчю. Вона мала чудові очі, і у них світилося, якщо не кохання, то точно справжня людська вдячність. Чоловіка ніде не було видно. Вочевидь, він втік і не повернувся. З вами <clears throat> все гаразд? Запитав я, щойно зміг дихати і ворушити щелепою, яка аж заніміла. Так, дякую, озвалася вона. А ви? У вас все добре? Цілком, кивнув я. Все нормально. Я обережно сів.
Вона трохи заспокоїлася. Це просто щастя, це диво, що ви опинилися поруч. Так, це справжнє диво, відповів я. Випадково проходив повз і побачив. Слухайте, може, я краще проведу вас додому? Не варто зараз ганятися за цим типом. Я його навіть не розгледів. Навряд чи його спіймають. Я живу тут поруч, на цій вулиці, сказала вона. Ми пройшлися разом. Дівчину звали Зелла Лонгрі. Я назвав своє ім'я і запитав, чи можу я завтра їй зателефонувати, а вона відповіла, що у будь-який час. Зелла помахала мені рукою і увійшла до будинку. Побитий, але веселий, я сів в автівку і поїхав назад до моргу. Я негайно попрямував до ящика номер 14. Я був переконаний, тепер блондинки там немає. Я висунув його зі стіни і завмер. Я довго стояв і роздивлявся вміст труни. Відверто кажучи, в цілому моя теорія була правильною. Блондинка із ящика дійсно зникла. Замість неї у труні лежала симпатична молода брюнетка. Телмадж Пауелл. Ящик номер 14. Інша назва Труна номер 14. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне напівдетективне, напівмістичне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!